З початку повномасштабного вторгнення Росії до України не минає і тижня без порівнянь в українських та західних медіа цієї війни з війною в Афганістані. Рішення про яку політбюро ЦК КПРС ухвалило рівно 45 років тому, 12 грудня 1979-го. Як і сьогодні, тоді у Кремлі уникали слова «війна». Пропаганда, виконуючи наказ партії, використовувала евфемізми про допомогу братньому афганському народу або інтернаціональний обов'язок обмеженого контингенту радянських військ в Афганістані. І ніякої війни. Та й у суспільстві її називали не інакше, ніж Афган. Рішення про введення радянських військ до Афганістану ухвалювалось на кількох засіданнях дуже вузького кола членів політбюро наприкінці 1979 року. На першому з яких генеральний секретар КПРС Леонід Брежнєв, голова КДБ Юрій Андропов, міністр оборони Костянтин Устінов і міністр закордонних справ Андрій Громико затвердили усунення Хафізули Аміна і визначили кандидатуру його наступника Бабрака Кармаля. Докладного протоколу немає, оскільки обговорення велось в закритій формі. Офіційні документи політбюро ретельно приховувались, і частина інформації стала доступною лише після розпаду СРСР. Однак деталі процесу свідчать, що рішення ухвалювали поспіхом. Саме тоді до широкого вжитку, до радянського фольклору увійшла фраза, яка описувала ставлення громадян до таких рішень партій – вузьке коло обмежених людей. Щоправда, промовляти цю фразу вголос можна було виключно серед надійних людей. Хоча формально рішення про введення радянських військ до Афганістану було ухвалено одноголосно, обговорення супроводжувалося суперечками серед членів політбюро ЦК КПРС. Яструби, міністр оборони, закордонних справ, а також глава КДБ аргументували необхідність вторгнення в чужу країну фактично тими самими словами, що і Путін публічно виправдовував вторгнення в Україну. Перехід Афганістану під вплив США, лідер країни – агент ЦРУ, необхідність посилення контролю в регіоні. Глава КДБ Андропов переконував, що операція буде швидкою і обмеженою, без серйозних наслідків. Міністр оборони Устінов, що радянська армія швидко стабілізує ситуацію. Як не дивно, але глава радянського уряду Олексій Косигін був найбільш прозорливим, особливо в частині наслідків, що загрожували.
Так, він попереджав про високий ризик затяжного конфлікту, наводячи як приклад війну США у В'єтнамі. Попереджав про великі фінансові та людські втрати. Але несподіваною і вкрай цікавою була думка людини у футлярі, головного партійного ідеолога, консерватора і архітектора репресій проти дисидентів і діячів культури 60-х-80-х років Михайла Суслова. Він вважав, що війна в Афганістані може підірвати внутрішню стабільність у СРСР, а також незмінно погіршить відносини із Заходом, посиливши напруженість у холодній війні. Однак остаточне рішення було за однією людиною – за Леонідом Брежнєвим. Його позиція, судячи зі спогадів учасників подій, була складною і стала відображенням сумнівів і зовнішнього тиску з боку інших членів політбюро. До кінця 1979 року здоров'я Брежнєва значно погіршилося, що послабило його здатність ухвалювати самостійні та продумані рішення. Він дедалі частіше покладався на думки своїх найближчих соратників. На початку обговорень Брежнєв висловлював сумніви щодо військового втручання. Йому були зрозумілі ризики затяжної війни та негативні наслідки для СРСР. Він схилявся до думки Косигіна і Суслова, які попереджали про складнощі втручання. Але Андропов і Устінов не здавались, стверджуючи, що операція буде швидкою, обмеженою за масштабом і необхідною для запобігання втрати Афганістану. Аргумент про недопущення США до південних кордонів СРСР виявились переконливими для Брежнєва, особливо на тлі посилення холодної війни. Після початку війни в Афганістані Брежнєв уникав активного обговорення її перебігу. Судячи із спогадів сучасників, він усвідомлював, що ситуація виходить з-під контролю, але був не в змозі зупинити її розвиток. Вже через пару місяців, зимою 1980 року, Анатолій Черняєв, заступник завідувача відділу міжнародного відділу ЦК КПРС, писав до щоденника. Картер позбавив нас 17 мільйон тонн зерна. У Москві одразу ж зникло борошно і макарони. Заборонив будь-який інший експорт, закрив усілякі переговори і візити, зажадав скасування Олімпіади. Тетчер зробила з нами те ж саме. Писав він і про заборони на вилов риби за кордоном, крадіжки, що збільшилися вдвічі від початку війни на річковому і залізничному транспорті, про забиті шпиталі з пораненими солдатами з Афганістану. Вражає. Всі більш-менш розумні і порядні люди бачать, що зроблено неймовірну дурість з усіх точок зору. А тим часом ллється передвиборчий єлей і найвульгарніше прославляння головного маразматика. У кожній промові славослів'я на адресу вірного ленінця, а по телебаченню і радіо тільки воно і ллється.
До початку перебудови залишалось 5 років, а до краху СРСР трохи більше 10.